Майстри спорту, поліціянти та любителі. Товариський футбольний матч об'єднав активних прилучан. Незмінне місце зустрічі – футбольне поле Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Чоловіки грають тут двічі на тиждень. Майстер спорту міжнародного класу з футболу Іван Кривошеєнко також залюбки долучається до спортивних поєдинків. Пліч-опліч з аматорами та професіоналами намагається забити якомога більше голів у ворота суперника.
Ми збираємось, граємо в футбол е, вторник, четверг е, о сьомій годині. Тут грає наша поліція города і, і є хлопці, які раніше грали в футбол, е, захищали кольори нашої Д Ю С Ш, які починали в дитячій нашій школі, е, грали на професіональному рівні. Тому зараз ми в Прилуках збираємося пограти, тому що спорт – це з- здоров'я, да, і е, ми, мені, як і там хлопцям, ті, що гра- раніше грали в футбол, ми вже не можемо без, без цього. Хочеться побігати, поспілкуватися. Тому, м, а хлопцям, які працюють там в поліції, теж прийти, получити, отримати, да, якісь позитивні емоції.
На полі панувала дружня атмосфера, наповнена спортивним азартом. Юрій Клязника зве себе ветераном футболу, адже займається таким видом спорту вже сорок років. Говорить, такі дружні матчі об'єднують любителів активних ігор.
Я футболом займаюся з самого дитинства, вже можна сказати, вже зараз на ветеранському рівні, тому що ветерани починаються тридцять п'ять плюс. Е, неодноразово ми перемагали ветеранські на першій області, трьохкратні чемпіони до, до війни. Думаю, що скоро перемога і після війни будемо участвувати. І тут збираються однодумці, люди, які люблять футбол в першу чергу, тому що це спорт номер один не тільки в нашій державі, а взагалі в світі.
Поруч з корифеями спорту є і непрофесійні гравці, от як працівник поліції Євген Перепелиця. Матчі з футболу чоловік відвідує регулярно. Переконаний, займатися спортом надзвичайно важливо.
Матч триває по п'ять хвилин. В свій вільний час я завжди підтримую тих людей, які займаються спортом в свій вільний час та присвячують це, ну, от, до більш здорового образу життя.
Не лише підтримує товаришів на спортивному полі, але й переймає важливий досвід поліціянт Дмитро Бондаренко. Надихається знаними прилуцькими футболістами.
Таких як Іван Кривошеєнко, Юра Клізніка, людей, які більш пограли в цьому виді спорту.
Дмитро каже, на футбольному полі немає суперництва. Тут кожен демонструє свої спортивні вміння та приймає прийоми суперників.
Гра проходить зазвичай В таких, е, так би сказати, максимально доброзичливих емоціях. Е, всім все подобається. Це наші друзі, хоч працюємо в різних службах, структурах, хто де. І підтримуємо фізичну форму, підтримуємо фізичну форму за рахунок наших зборів та ігор.
Грають у футбол за оригінальними правилами. Один тайм триває сім хвилин, а команди складаються з п'яти гравців. двадцятого серпня не визначали переможця. Найважливіше – насолодитися грою та відчути командну єдність.